Любов того терпелива та добра. Любов ніколи не руйнує, не хвастає, не зазнається і не поводиться непристойно. не шукає власної вигоди, не дратується, не веде людьми образом. Любов не тішиться неправедністю, але радіє правді. Любов усе зносить, усе вірить на все надіється, усе терпить. Справжня любов молодята. i feel like giving up nothing's good enough a piece of me is gone but deep within these ashes there's a healing passion so i carry on and somehow i stay strong Cause it's love that keeps us alive when we're broken down inside. Well, it's you that I can trust when there's nothing left. Well, I know I'm blessed, it's love. A hundred seas, a twisted hold on me. Forever will I stay. But I searched our seven notions and found that secret potion that will make it all okay. us alive when we're broke Шановні наші Роман і Оля, ми вас дуже любимо. Е, Хочемо, щоб ви жили щасливо і завжди були такі красиві, як ну, сьогоднішній день. Оля і Роман. Е, мені дуже приємно, що ви мене запросили сьогодні в такій ролі. Я вас дуже-дуже люблю. Бажаю вам, щоб ви любили один одного, щоб прощали один одному, щоб розуміли один одного, всього самого-самого тямий. Бажаю вам з нового земла, щоб ми не один одного. Щоб були багато вам дітей і всього всього сало не бачите. Оля, Іоля, е, вітаю вам з, е, з таким святом великим для вас і бажаю вам самого основного, в вашому майбутньому, це е, багато діточок. Дірко!